Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні ліниві голубці. У мисці ділю фарш на дванадцять частин. Формуємо котлети. Ось і є наші ліниві голубці. При бажанні обсмажуємо голубці з обох боків до рум'яної скоринки. Я цього разу обсмажувати не буду. У нас вийшло дванадцять лінивих голубців. Їх можна заморозити, а можна зразу готувати. Їх можна зберігати в зіп-пакетах або вакуумних пакетах, вакуумірувати. А коли нам потрібно приготувати ліниві голубці, розрізаємо пакет і замороженими ліниві голубці викладаємо у форму для запікання. Готуємо засмажку.